Вітаю! Ви подивіться, яка, який сніжок лежить на листях у клубнички. Зараз сьоме квітня. А в мене день народження сімнадцятого квітня. Друзі, не кому інтересно. Зараз у нас квітень місяць. Подивіться, на еле розпустившися бруньках на малині лежить сніжок. Це так красиво виглядає, да, друзі? Ви тільки подивіться на це. Ви тільки гляньте. Ну реально гляньте, ви правда гарно виглядає, ви тільки подивіться на це. Як чудово, скажіть, друзі. Дивіться, як гарно виглядає, коли ледь-ледь лежить сніжок на зеленому. Класно, да? Погода просто чудова, ну скажіть. І воздух такий свіжий, свіжий воздух, прям класно. Скажіть, друзі, прям чудово. Ви тільки подивіться на це. Подивіться, яка красота. Правда гарно виглядає? От, подивіться, як гарно виглядає. Ну скажіть, просто шикарно. І в мене день народження скоро, друзі. В квітні, сімнадцятого квітня. Якщо кому інтересно, друзі, то я вам розказую. Ну, звісно ж, підписуйтесь, друзі, коментуйте, лайкайте. Підпишіться. Для мене це буде гарним подарком, друзі. Ну, подивіться, як гарно виглядає сніг на ледь-ледь присипавши сніг на, на листочка зеленого. Ну, ви подивіться на це, як гарно. Аж подих перехоплює, друзі. І зараз такий чистий воздух, що аж гулять хочеться і в хату не хочеться заходити, друзі. Ну, правда, холодно. Правда, холодно, за те, що трошки холодно, не хочеться гуляти, але я прогулялася і не жалію. Подихала гарно воздух. Ну, подивіться на це, яка гарна красота. І на цвітах як гарно лежить сніг.